Вітаю вас, друзі! Якщо вас цікавить вартість монет, нагород та артефактів, то це відео саме для вас. Це топ-10 найдорожчих та найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. І ми починаємо. В усі часи на території України жили люди, тому що тут тільки не знаходять. Наприклад, монету, вік якої близько 2,5 тисяч років. Це гекта, виготовлена з природнього сплаву золота у 5 столітті до нашої ери. Діаметр цієї монетки лише 10 мм, вага при цьому менше 2 грам. Придбали гекту за 47,5 тисяч гривень або ж 1090 доларів. Далі артефакт періоду Київської Русі, перстень, котрий належав в свій час досить заможній людині. Він виготовлений з бронзи та прикрашений позолотою та емалями. Щиток цього перстня оздоблений зображенням лютого звіра, який символізує силу, захист та військову доблесть. Придбали цей артефакт за 53 тисячі гривень або ж 1220 доларів. Далі знову артефакт періоду Київської Русі – гривня, грошова одиниця тих часів. Назва її походить від шийної гривні, прикраси, що носили на шиї, загривку. Відомо декілька типів гривень – київський, литовський, чернігівський, татарський, новгородський тип. Зливки срібла відрізняються масою та формою. Ці предмети нечасті, але є серед них рідкісні й навіть унікальні. Ця стародавня київська гривня була придбана за 75 тисяч гривень сучасних або ж 1720 доларів. Далі рубль 1913 року, викарбуваний під час правління останнього російського імператора Ніколая II. Він доволі рідкісний, а причина цього – тираж. З року в рік подібні рублі випускали багатомільйонними тиражами, а в 1913 році їх викарбували лише 22 125 штук. Придбали цю монету за 80 тисяч гривень або ж 1840 доларів. Далі старовинний ятаган – холодна клинкова зброя, яка була поширена з 16 по 19 століття. Ятаган використовувався переважно в ближньому бою та водночас слугував маркером воїнського статусу. Цей ятаган, руків'я обоймиця і бутероль якого виготовлені зі срібла у 19 столітті, має балканське походження. Придбали його за 93 тисячі гривень або ж 2140 доларів.
Далі старовинна картина, котрій, судячи з усього, більше 150 років. Вона була придбана всередині минулого століття в московській комісіонці. Автор, на жаль, невідомий, бо підпис і дата створення нерозбірливі. Розмір тут 55 на 41 см, назва «В мечтах», а вартість 111 тисяч гривень або ж 2550 доларів. Далі 5 рублів 1765 року. Монета, яка була викарбована за правління російської імператриці Єкатерини II. Вона доволі рідкісна, тираж близько 50 тисяч штук. Ці 5 рублів виготовлені з золота 917 проби і важать 6,5 грамів. Придбали їх за 172 тисячі гривень або ж 3950 доларів. В наш час туристичний мультитул з ложкою, виделкою, ножем, відкривалкою та штопором можна придбати за якихось 200-300 гривень. А от радянські, так би мовити, аналоги купують іноді набагато дорожче. Це от звичайний мисливський ніж, виготовлений в минулому столітті, придбали за 5 тисяч гривень або ж 115 доларів. Багато людей цікавляться, де ж знаходиться жопа міра. А от вона в посілку Зіменки Владимирської області Російської Федерації. Звідти припхався до нас боєць-освободитель Рома Краснов. Проживав він там на єдиній, якщо це можна так назвати, вулиці Міра. І цей самий узкий мір Рома вирішив принести й на наші землі. Тут Ромі не пощастило, і його документи поповнили чиюсь колекцію військових трофеїв. Придбали їх за 5,5 тисяч гривень або ж 125 доларів. В наш час є безліч варіантів, як зберегти або й примножити свої гроші. Хтось купує долари або євро, хтось золото або срібло, хтось кладе гроші в банк, а хтось їх просто зберігає. Ось, наприклад, звичайні купюри, особливістю яких є лише те, що в обігу вони не перебували і мають номери підряд. Так от, придбали ці 6 гривень 1992 року за 7 тисяч або ж 160 доларів.
Відкриває трійку призерів 20 гривень 2012 року. Архістратиг Михаїл – перша українська інвестиційна монета, яка була введена в обіг 28 грудня 2011 року. Карбували її з чистого золота та срібла в п'яти номіналах. 20 гривень найбільший. Вага монети дорівнює тройській унції, а це 31,1 грама. Тираж всього 5900 штук. Архістратиг Михаїл був придбаний за 250 тисяч гривень або ж 5750 доларів. Далі набір платинових монет, що складається з п'яти монет номіналом 150 карбованців, присвячених Олімпіаді 1980 року, яка проходила в Москві. На чотирьох з них зображені античні спортсмени, на одній – символи Олімпійських ігор. Монети виготовлені з чистої платини, вага кожної 15,5 грам. Набір же придбали за 350 тисяч гривень або ж 8050 доларів. Найдорожчим лотом минулого тижня виявилась гора срібла. Саме зараз благородні метали, як то кажуть, в тренді. Срібло, зробивши стрибок в неймовірні 120 доларів за унцію, обвалилось в ціні майже вдвічі, але знову потихеньку лізе вгору. На момент створення цього відео грам чистого срібла коштує в районі 110 гривень. Ці ж 50 100-грамових зливків придбали за 875 тисяч гривень або ж 20 тисяч 120 доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та жмакнути на дзвіночок. До зустрічі на каналі у пошуках золота та скарбів.